Вечное хранение. Гордитесь своим сыном, вы достойного мужчину, воина воспитали. Пожалуйста, возьмите. Поздравляю. Держите.
Вот так вот мы и воюем. Нас ебут, а мы крепимся.
Угу. Сегодня весь день, вчера хуй весь день.
А мы ничего сделать не можем, просто, сука, блядь, пушечное мясо. Нас поливают со всех орудий, блядь.
Это называется закреп.
Вон, сегодня заходило девятнадцать человек, нахуй.
О, крышу покажи, крышу покажи.
Вот она, наша крыша.
Осталось ноль, все перехуярили. И вон сейчас еще пацаны ложатся, ложатся, артиллерия их только хуярит и хуярит, успевает.
Кассеты. Это пиздец.
Второй день сегодня нас кассетами уже за***ись накрывать.
До своей роты хуй шли вообще на. Три раза с товарищем майором ходили. Три раза на нас оттуда просто кассетами выхуяли. Все, сука, сколько нас заходило? десять человек, все по лесополосе этой скиданы. Ни с кем ни связи, ни хуя, вообще ничего нет. Нас что сюда закинули?
И, круг... и кругом одни трупы, нахуй.
При высадке в зону нас, нас сгорела бэха на со всеми нашими вещами. Тут же на разъебали. Хуй, поехали. Все обеспечат. Ни лопат окапываться, ни лопат, ни сухпайков, ни воды.
Без воды сидим, вон у трупов что идешь, собираешь пожрать нахуй себе.
Ни жрать, ни пить, ни посрать.
Мародерим, блядь, нахуй.
Ни нету у нас.
Если бы сейчас не бомбили, можно было выйти и заснять, сколько вот пацанов выходит. Сразу идешь, по лесополке лежат, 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 лежат и лежат.
Все усеяно трупами.
Только украинцы хуй хуй. Сейчас еще погодь выйдет Брэдли и начнет до конца разбивать.
Да, уже ничего страшного.
А, уже и вертушки сегодня ебали.
Да. А у нас две
И плохо.
Со всех сторон.
минометки и пиздец, нихуя больше.
Со всех сторон, просто. Тут от лесополосы-то ни не осталось. Вот так, покажи ее как-нибудь. Получится там? Ну там не увидишь.
Да кого там? Да нет.
Да вон она за тобой. Вот такая
Все.
Дай, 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 он сниму нахуй.
занавесочка, штаны нахуй.
Не надо, на. Все, тихонечко сидим, пацаны.
Да вот так вот высуну в окно.
Да.
Снимает.
Да. Жужжит эта хуйня.
В Семенівці закріпилися вони, виглядає на те, що на, лів... на правому березі вже. І розуміємо, що Новобахмутівка, там теж все непросто, і повідомляють теж про просування там, поруч в Соловйовому. Як ви розцінюєте, чи можна буде, чи вдасться зупинити їх саме, власне, в тому вузькому місці в напрямку на Очеретине і не допустити просування?
Дійсно, ситуація на якраз на цьому, на Покровському напрямку зараз залишається ну, найбільш складною з огляду на ту динаміку, яку ми бачимо впродовж декількох днів, починаючи, напевно, з, з двадцятого квітня. Тобто, фактично, зараз ворог намагається просуватися в Очеретиному і далі на захід в бік населеного пункту Прогрес. Це зусилля, які у ворога зараз ну, підтримані значною кількістю особового складу. Там за цим напрямком у противника, я думаю, десь три, трьохкратна перевага в живій силі. Туди він скидає свої резерви, навіть там з'являються оці перші частини новосформованої двадцять сьомої дивізії. Тобто фактично зараз ворог основні зусилля кидає на Очеретине і насамперед на розширення цього вклинення, тому що ми знаємо, що бойові дії йдуть і в Новокалиновому, і в далі від Новобахмутівки. Ворогу вдалося е, залізти в Новобахмутівку, і фактично це Новокалинове і Новобахмутівка – це два населених пункти, які розташовані на північ і на південь від Очеретиного, аби розширити оце вклинення і ускладнити якісь там контратакуючі дії, які можуть бути з української сторони, аби перерізати це, це вклинення. Але, повторюю, зараз ситуація така, що зараз ми проводимо оборонні дії. Оці півроку з затримкою боєприпасів, всього іншого, вони вплинули на наші спроможності. Зараз ми насамперед вимушені утримувати противника за рахунок живої сили і особового складу. І ми бачимо, що не завжди це відбувається. Ми знаємо там історію там по сто п'ятнадцятій бригаді, де якраз особливості оборони цієї бригади вплинули на просування противника в Очеретиному, про дії, які здійснювала сорок сьома бригада, аби ну, утримати просування противника. І це зараз вдається, там зараз розгорнута сота бригада, яка так само діє на цьому напрямку в зоні Очеретиного. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що якщо противник буде мати подальшу перевагу і військове керівництво України оцінить ризики і наслідки, то не можна виключати, що у разі там загрози для нашого угрупування, яке там тримає лінію оборони від Бердичі і вниз, там то через Орлівку, Семенівку і далі на південь, то може бути ухвалено рішення про відведення наших військ на другу лінію оборони, яка там у нас підготовлена, йде там по лінії, якщо не помиляюсь, там Прогрес, Карлівка, Комишівка, це якраз вздовж водних перешкод. Ця лінія оборони підготовлена, це ми знаємо, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз основні зусилля наших військ скеровані на те, аби максимально завдавати ударів по противнику, здійснювати знищення його живої сили і утримувати противника від просування.
Угу.
Але, повторюсь, ця ділянка якраз просування від Очеретиного, ну, створює певні тактичні загрози для наших військ, і зараз головне, щоб вони не, не переросли в якісь там оперативні успіхи противника. Виснаження противника так само суттєве, як і в наших військ. Зараз, я думаю, все буде вирішувати наявність резервів, наявність артилерії, ну і розуміння особливості оборони на цій ділянці.
Так, тобто зрозуміло, або зрізати ось цей клин на Очеретине, або е, тримати лінію оборони по річці Вовча, про яку ми колись говорили. Якщо від оперативної обстановки перейти до е, того, що, е, що ми спостерігаємо фактично е, зміну тактики обстрілів по тилах. Тобто, якщо раніше по генерації, то в, в, за одну добу фактично по залізничних вузлах Укрзалізниці лупили. Харківщина, на Черкащині, на Сумщині ці удари. І е, зрозуміла логіка, тобто в, перебити м, логістичні ланцюжки. Але ж нам самі специ казали, що удари по залізниці не є настільки ефективними, оскільки відновлення залізниці це значно швидше, ніж будь-які там генерації чи критичні інші об'єкти. Наскільки в, довго вони будуть триматися оцієї ідеї лупити по вокзалах і залізниці?
Ну, насправді, давайте почекаємо, наберемо певну там дані для аналізу. Як на мене, поки що ці удари по залізницям скоріш скеровані на продовження цього психологічного тиску російських терористичних військ, які скеровані на те, аби забезпечити, мовно кажучи, збільшення потоків біженців з Харкова, з інших населених пунктів, аби, умовно кажучи, реалізувати цю концепцію випаленої землі, яка зараз реалізується з використанням кабів на суміжних ділянках, на суміжних областях, які межують з Російською Федерацією. Зараз до цього, як ми бачимо, додаються ракетні удари, і ця тактика, як на мене, буде тривати ще певний час.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.